Завод у Чуваських Чебоксарах, що робив комплектуючі до ракет, шахедів і авіабомб, загорівся, дим скрізь, вибухи, паніка. Робив би макарони, усім було б краще. Сили оборони відзвітували про удари по важливих військових цілях, і їх багато. На передовій мінус 1140 разнощиків руского міра і 213 бойових зіткнень. Обидві цифри за кілька останніх днів помітно зросли. Усе через сплеск на Лиманському напрямку. Напередодні там було 44 атаки, а зазвичай їх 10-15. На Покровському напрямку 57 штурмів, Костянтинівському 31, Гуляйпільському 22 і Олександрівському 16 атак. На Придніпровському тиша. Сили оборони уразили 5 районів зосередження особового складу, озброєння і військової техніки, пункт управління БПЛА і один інший важливий об'єкт ворога. А ще підбили танк, 3 бойові броньовані машини, 21 артилерійську систему, РСЗВ, засіб ППО, важку вогнеметну систему, 109 одиниць автомобільної і одиницю спеціальної техніки окупантів. Ставайте до лав Сил оборони України, бо разом легше долати ворога. Слава Україні!